Всім привіт, друзі! Ви на каналі
сто п'ятдесят?
В нас сьогодні офігітельна погода. Все мокре. От тут там все мокре. Якщо туди впасти, то кінець. Мокре, е, все мокре.
Та, офігительна погода, та.
І ми знімаємо Дріфт під Фонк частину один. Шрек вернувся на канал і буде зараз видавати просто дикий контент. Всім приємного перегляду!
Ой, як я тобі
Ва- валим на... Та тихо, валим на газон. Тут взагалі не дрифтиться. Давай, давай. Валим додому, бо це поразка.